Вправа дев'ятсот п'ятдесят три. Запиши по три чотирицифрових числа, які діляться. Перше на два, друге на п'ять і третє на десять. Ну що ж, для того, щоб це зробити, нам треба пригадати, які ж у нас ознаки подільності на два. Число має бути парним, закінчуватися нулем, двійкою, четвіркою, шестіркою чи вісім. І ми маємо тоді написати будь-яке число, в якому є чотири цифри, ну і, власне, яке закінчується на тоді одну із цих цифр. Записуємо тоді перше. Ну і записуємо чотири цифрове або чотирицифрові числа, які діляться на два. Ну що ж, давайте тоді записувати. Я пропоную тоді, ну, почати, наприклад, один, два, три, ну а в кінці запишемо чотири. Це чотирицифрове число, є чотири цифри. В кінці в нас парне четвірка, це парне число, тобто у нас буде ділитися воно на два. Далі, ну, наприклад, напишемо сім, два, один, нуль. сім тисяч двісті десять також буде ділитися на два. Давайте візьмемо іще одне. Давайте, яке закінчується цифрою вісім. Хай буде два, дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Так, все, три числа ми записали. Є. Ну, а тепер давайте запишемо аналогічно числа, які діляться на п'ять. Нагадую, що ознакою подільності на п'ять є те, що число закінчується або нулем, або цифрою п'ять. Тоді записуємо друге. Ну і пишемо чотири цифрові числа, які діляться на п'ять. Ну що ж, ну давайте, наприклад, почнемо. Хай буде дві тисячі триста сорок п'ять. Будь ласка, це число закінчується цифрою п'ять, воно буде ділитися на п'ять. Давайте, яке, якщо, щоб воно закінчувалося цифрою нуль. Хай буде дев'ять тисяч сто вісімдесят. Є. Ну і ще одне число. Ну, давайте, хай закінчується також цифрою п'ять. Ну, хай буде, наприклад, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Є.
Ну, а тепер переходимо до останнього третього. Ознака подільності на десять. Коли число буде ділитися на десять, коли воно закінчується цифрою нуль. Записуємо тоді третє. І пишемо чотири цифрові числа, які діляться на десять. Ну що ж, записуємо тоді. Ну, в кінці треба записати просто цифру нуль. Чотирицифрове число будь-яке. Хай буде там дві тисячі сто вісімдесят. Є. Далі наступне число. Хай буде чотири тисячі сімсот дев'яносто. Ну і давайте візьмемо ще одне число, найменше чотирьохцифрове число, це буде тисяча. Є. Ну а тепер про всяк випадок записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні пишемо тисяча двісті тридцять чотири, потім сім тисяч двісті десять, ну і потім дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Є. В другому записуємо дві тисячі триста сорок п'ять, потім дев'ять тисяч сто вісімдесят і записуємо п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Є. Ну і записуємо третє. Записуємо дві тисячі сто вісімдесят, потім чотири тисячі сімсот дев'яносто, ну і останнє число тисяча. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на два, п'ять та десять. На цьому вправу завершено.